Для мене найголовніше це людське життя. Я завжди так.
Мы согласовали практически двадцать точек, двадцать новых точек разминирования.
Вони продавали нас лайк за лайком, замість Б П О, плакати з вайбом куйла, офіси акторів, судів та ефіру, а замість майбутнього темний тирло.
Чи вірш це не з Голобородька, чи бачиш в зеленій естетиці, коли замість казки тінь від промо, і в кожному мікрофоні кома. Архітектор пекла, він у палаці, народу дим, а друзям офшори, усе під контролем, усе як завжди, пекло під гімн, який грає зраду.
Я вам говорю же, не угрожая ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие.
Немає входу,
Мы согласовали практически двадцать точек, двадцать новых точек разминирования.
немає виходу, немає логіну, тільки шоу з актора.